Всім привіт! Мене звати Valya Samurai. Сьогодні я буду з вами спілкуватися про те, що вам цікаво по відношенню до мене. Я вам сказав, що ви задавали мені питання, і ви задавали мені питання. Так що зараз будемо базарити про те, що вас цікавить. Окей? Хорошо, погнали. Перше питання, найважливіше в цьому списку: нащо я насрав штани? Це було випадково, чуваки. Насправді, якщо ви не знаєте, типу, то предісторія цієї пісні, вона заключається в правдивості всіх е, моментів, про які там співається. Ми з Левком придумали цю движуху на фоні того, що, типу, блін, давай, старий, не будемо, типу, придумувати просто заново велосипед, давай просто ми з тобою поговоримо про те, що воно є насправді. Я просто згадав свою історію з дитинства, не спів прийти додому о, після школи, і я обісрався в штани прямо перед тим, як заходити в туалет. Типа, так получилось. Дуже цікава ж тема, що мені потім мама позвонила сразу після того, як я навалив собі в штани, мама мені позвонила, сказала: "Валік, а що таке? Тебе що случилось?" Я кажу: "Я обісрався". Мама така каже: "Блін, викупаєш це, от, ну, материнська ця от любов". Це, коротше, щось неймовірне було тоді. Я дуже сильно злякався. Ну, не то, що я сильно злякався, просто було забавно, то, що мама отак от среагувала і написала мені, позвонила сразу. Наступне питання. Чим би ти займався, якщо б не було б музики, крім ескорту? Напевно, я займався б лютим спортом. Конкретно, да. Тому що в мене он нещодавно я з Леманом, Леманом ходив о, на ці, на, блін. Забув, як називається. <laughs> Забув, як називається ця тема. Е, ну, ну, скалолазання, типа. Ну, коли ти лазиш, типа. От це було класно. Ну, взагалі, типа, я сам по собі достатньо спортивна людина. Е, люблю це от бігати. От, я би підіймався, скоріш за все, типу, десь високо в гори. Їздив би на велосипеді. Був би гонщиком, страшним гонщиком. У мене батя гонщик, і я сам, у мене от, моя, моя душа, це от саме до, до, до скорості. Ну, коротше, да, наверно, да. А якщо про, про професійності, ну, у мене є бакалавр спеціальності публічного управління та адміністрування, і може я би там десь пригодився, але я не певен, типу, що воно мені було б цікаво, що я б там сильно, типу, довго затримався. Коротше, така от історія. Е, та, скільки жмеш? Ну, зараз, скільки жму, типа, скільки я кілограм. Коротше, е, скільки кілограм, я не знаю, скільки я жму. А от, е, а от, а от е, скільки отжимання роблю, десь близько сорока, типа. Мене іноді, коли паяє сильно, типу, то я просто утром просыпаюсь, начинаю качать пресс, начинаю качать е, е, мускули свої, і, і все нормально, і все проходить. І так кожен день просто займаєшся, і воно потихеньку уходить, потихеньку уходить, його немає. Розкажи прикол. Прикол, чуваки. Коротше, попадає якось ангел і демон в ад.
А демон у ангела питає. Блядь, що ти тут робиш? Коротше, така хуйня. Покажи педалборд, якщо такий є. Е, в мене є одна педаля, ну, дві педалі, які в мене зараз перед собою. Такі педалі. Е, це фланжер босовський і Shadow Bass один. Вообще, коротше, мені хлопці подарили на день народження цю педалю, але я не викупаю вообще, що вона робить, типа, чесно. Ну, я викупаю, що вона емулює контрабас або щось типу такого, але я не можу з нею нормально працювати, тому що, ну, вона якась дуже странна. Ну, флангер, типа. Ну, я дуже флангером не пользуюсь, тому що немає куди. У мене педалборда немає. Я брав Вані Шоксі, Вані Шоксі, shoutout, респект. Я тебе дуже сильно люблю, братан, дякую за те, що ти мене так сильно виручав. Так що, така хуйня. Е, яка улюблена буква? Улюблена буква А. А? Я постійно перепитую. А? А? Е, дядя Валя пише мені: Ілюха Ромпер, мій кент близький, коли будеш в Одесі? Та не знаю, бро. Я не знаю. Ну, я взагалі збирався, насправді, типа, в, взимку двадцять третього двадцять четвертого року я збирався приїхати в Одесу, тому що мене люто попаяло через те, що мій рідний дідусь пішов з цього життя, земля йому пухом. І я думав, що, коротше, треба повертатися близько, ближче до своїх рідних, для того, щоб трошки відчувати любов більше. І в результаті я, ну, напоровся на дуже великі плани в Києві, і тому я ще залишаюсь тут. Коли концерт в отелі? Я не знаю. Що робить, коли дойобується викладачка з французької? Пошли нахуй на англійському. Коли почав писати пісні? Я писав, я почав писати пісні десь в шістнадцять років. Я грав на гітарі, вчився, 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 вчився. А потім щось, коротше, почав писати пісні якісь дебільні, в мене спочатку не вийшло, а потім в мене нарешті вийшло. Ніколи не пізно, якщо ви навіть думаєте, що вам там чотирнадцять років, а ви ніхуя не добилися, це повна херня, типа, я... Ну так, мені було сімнадцять років, і тоді я почав писати пісні для сонячних котиків. Типу, я сидів у себе на балконі, взяв гітару акустичну, акустичну, от таку от. Ну, не таку, у мене була якась чорна ліатон, і я типа, що делать, если ти крутий чувак, просто возьми і упади на сраку. І там, коротше, була така движуха. Я от займався цією всією ерундою. Потім ми приїхали в Одесу, і там далі, коротше, вже старі, знаєте, знаєте цю всю історію. Скільки років вже займаєшся власне музикою, як все починалось і про зв'язки, далі там не написано. Ми з чуваками були такими підлітками, нам було десь по чотирнадцять, по п'ятнадцять років, і у нас в Домі культури Е, кожен рік на День Незалежності України, нашої коханої, нашої незалежної, нашої сильної, нашої е, прекрасної, е, були концерти. І там виступали наші друзі. Ну, як друзі, для нас вони були прям, ну, товаришами. Ну, як товаришами, блін. Це, коротше, були, були дорослі люди. Це були дорослі люди, які працювали в Домі культури. І ми бачили, що вони грають на гітарі. І в момент ми дуже сильно теж надихнулися і почали просто грати музику в Домі культури з чотирнадцяти років. І от з чотирнадцяти, з чотирнадцяти до дев'ятнадцяти, до двадцяти років ми приїжджали в моє рідне селище Велика Михайлівка і грали там музику. Так от і грали, і, ну, ми нічого, власне, тоді не придумували. Ну, тоді навіть не було думки про те, щоб придумувати щось, типа, ну, своє. Нам для початку потрібно було просто навчитися грати, а вже потім грати щось своє. Того ми просто грали кавера на всі, е, типа, пісні українські. Ну, там, типа, був Валентин Стрикало, там, не знаю, ці, е, там, Подоконник, Нерви там були, Кузьма Скрябін там був. Е, бля. Я закрив братана тупо. Я тупо закрив чубіка в шкафу. Вибачай, бро. Я сподіваюся, ти там не насрав. Який мене чубік. Хороший, да? Ну він щось не вітається. Ну, коротше, так от ми грали в Домі культури просто зі своїми кентами. Тупо в селі, ну, в селищі знайшли товариші і грали. І все. І немає ніяких проблем. Е, Валі, ким ти мріяв стати в дитинстві? Та, в принципі, ніким. Якщо говорити про дитинство, це типа, ну, з чотирнадцяти, то я завжди хотів бути музикантом, типа. Хотів завжди грати, хотів от брам, бля, брум, брам, бум, бум. У мене не було мрії прям такої, типа. Я просто поняв момент, що я хочу займатися музикою, і я, коротше, займався музикою. Валік, який твій улюблений спогад з дитинства? Мій улюблений спогад з дитинства. Помню, мені мама купила, коротше, охуєвший автомат, прям дуже крутий, типа, ну, він був прям, ну, неймовірний. Автомат, прям, типа, знаєте, со всякими приколами, лазером, там, з прицелом крутим, він ще там стріляв, прям пам-пам-пам. От, коротше, да, мені мама тоді купила дуже класну грушку. Валік, як справа, потихоньку, потихоньку справляємося, все добре, не спішим, не переживаємо, п'ємо водичку, спим, займаємося коханням, дивимося улюблені аніме, продаємо мерч, граємо концерти, ходимо на репетиції, зустрічаємося з друзями і взагалом все чудово, типу, нічого такого страшного немає. Чому самурай? Коротше, дуже цікава історія. Е, наприклад, е, це був, це була епоха ВКонтакті, це всі движухи. Я пам'ятаю, я дуже сильно хотів собі е, цього, коротше, залити пісню. Я залив якусь пісню по приколу. Чуваки, щоб ви розуміли, як вона звучала. Воно звучало щось приблизно, типа...
Ну, коротше, така хуйня була. Я тупо написав те, що прийшло перше в голову. Я придумав Valya Samurai і написав: «Песня, под которую удобно ебать чугун». Откуда я? Откуда я? Я із Великої Михайлівки. Це провінція Одеси. Це недалеко, сто двадцять кілометрів від Одеси. Селище міського типу. Розкажи про свій улюблений анекдот. Коротше, там був анекдот про наркомана, алкоголіка і девственника. А в кінці, коротше, наркоману, оказується, забули дати спічки, типу, вони попали в ад і їм дали абсолютно все, що вони так сильно люблять, і в итоге, ну, типа, тупо наркоман остався без е... шмалі. <laughs> Коротше, така хуйня. Що бормочеш, коли дрочиш? Е, о, сіфрго, я тебе так люблю. Скільки в тебе родимок? Да хуя, їх тупо не сосчитать. Ну, дуже багато. У мене все тіло покрите родинками. Що таке дисперсія? Це, коротше, з фізики щось помню, да? Типа, це вроді би, о, типа, фото, щось типу такого. Дисперсія — це от коли відображення. В тебе є трешер? М- ну, немає. На щастя, в мене немає трешера, ніколи не було. Як боротися з папайкою? Займайся спортом, о, їж, пий воду, е, спрямовуй себе на якісь благі справи, допомагай ближнім своїм, не дрочи, займайся коханням, знайди свою якусь любиму людину і буде тобі щастя. Якось тут, ну, якось плюс-мінус так. Тому що якось конкретно я тобі не зможу, типу, сказати. О, саме охуєвше питання. Розкажи свою історію знайомства з One Piece. Це було, здається, літо двадцять першого року. До мене приїхала подруга Марфа Марія. І я почав дивитися One Piece з нею. А скоріш за все, як я про нього дізнався? Ну, наверно, тупо з інтернету. Десь, наверно, був в якомусь пабліку з ретро-аніме. Мені стало дуже цікаво, що це таке, типа. І, коротше, ну, мені от треба було конкретно щось таке, що треба дивитися до хуя. І я отак попав на One Piece, і я дивився той One Piece, дивився, дивився, передивився. Ну, я, виходить, передивився всі тисячі серій, і зараз продовжую дивитися, ну, передивлятися. Тож, коротше, виходить так, що я чисто, я реальний анімешник. Прям, типу. Що зараз для тебе є найбільш дос... найбільшим досягненням в... за життя? Та взагалі, типу, все те, що я маю. Типу, для мене найбільше досягнення за життя — це концерти майже по всій Україні, це концерти в Європі, це ваша любов, це так само моє досягнення неймовірне. Це от концерти, це те, що я надихаю людей, те, що багато людей мене знають, те, що я можу прийти, ну, майже, типу, на будь-який гост, типу, мені будуть раді. Я теж, я теж цьому дуже сильно радий. Я дуже сильно пишаюся тим, чого я досяг, але насправді це тільки початок, і це ще Дуже-дуже-дуже-дуже велика кількість роботи попереду, тож нам потрібно тільки працювати, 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 писати нові пісні, рефлексувати, ставати сильнішими, допомагати іншим людям, допомагати зе ес у, які нас боронять. І от десь щось на фон. Ну, от щось таке. Якої точки я би хотів досягти? Я би хотів просто заробляти музикою, типу, на життя, дарувати радість іншим, може від... ну, не може, а віддячити. А віддячити своїм батькам за те, що вони допомогли мені з розвитком, просто саме допомагали мені фінансово. Я би хотів просто досягти, щоб я міг робити добро, добрі справи по відношенню до оточуючих завдяки музиці. І це було би, це було б достатньо для мене. Що найбільше хавати любиш? Та я люблю, в принципі, все хавати, насправді, чел. Тоді, коли ти особо не перебираєш, коли особо немає в тебе вибору, типу, то люба їжа це буде найпрекраснішим і найзаповітнішим, що ти можеш собі придумати, тому що ну, тоді, коли реально просто хавати хочеться, а немає ніхуя, тому що, типу, ти бідний, блядь, інді-артист, у якого тупо ніхуя немає, ти навіть, типу, не можеш дівчину нормально повести на побачення, тому що, ну, тому що ти лох кончений. Ну, понятно, що я, типу, не лох кончений, типу, але от в, в цьому самому питанні це дуже погано. Так то я люблю бабусин салат з грибами, курячим філе і ананасом. Це найулюбленіший мій салат. І там ще майонез, типу, все така хуйня. Можна анальний секс з Валею Самураєм? <coughs> Можна, чи нельзя. Тільки я тебе їбу в сраку. М'ясний чи кров'яний? Кров'яний. Скільки коштує фіт з тобою? Я не знаю, насправді, типу, не знаю. Чому нема старий сонячних котиків? Та є сонячні котики, просто ними треба займатися. Буде після цвіток Укра... пісня «Цвіток» українською. Буде, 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 не переживай, все буде. Як перестати соромитись, самовиражатись чи щось типу того? Просто перестань соромитись, і тобі просто потрібно це робити. Просто в момент ти повинен зробити це, і все. І ти вже просто перший раз ти це зрозумієш, що все-таки це не так погано, другий раз ти це зрозумієш, третій раз ти це зрозумієш, і наступного разу все буде, типу, набагато легше, ніж, ну, здавалось взагалі. Просто потрібно почати, і далі все буде чудово, не переживай. Ким би ти був, якби не заробіток не мав значення? Я би, скоріше все, чистив басейни. Або поливав траву. Було би охуєнно. топ п'ять музичних альбомів для тебе. Е, для мене топ п'ять музичних альбомів, давайте я зараз пошукаю. Хто ти по знаку зодіаку і який твій зріст? Мій зріст десь близько ста вісімдесяти сантиметрів, а по знаку зодіаку я рак. У мене в сім'ї мій брат, мій батя і я, ми всі раки, а мама водний знак риба. Валік, так хто насрав? Я насрав. Навчиш грати на табуретці. На табуретці не, неможливо. Ну, можна грати на табуретці. Коли ще один тур? Поки що не знаю. Зимова спячка, депресія, все це хуйня. В тебе танто або катана? Катана. Валя, які плани на майбутнє? І на творчість, і на тури, і на життя. Все має бути. Просто, блін, надо, щоб це був У нас з хлопцями, е, які займаються музикою, була конкретна людина, яка займається саме логістикою. Розумієте? Щоб була людина, яка буде займатися турами, людина, яка буде займатися саме тим, щоб возити нас. Типу, ну просто організують. Розумієте, типу, артисти повинні грати концерти і створювати музику. Вони не повинні займатися маркетингом, блядь, логістикою, менеджментом, всю цю двіжуху. А ми зараз живемо під час війни, і, на жаль, у нас зараз виходить так, що ми робимо абсолютно все. Знімаємо тобі тіктоки, типу, блін, і перший, і другий, і це виходить, типу, дуже херово. Ми виграємо, ми навіть перднуть не співаємо, як ми вже зайобуємося. А така от хуйня виходить. Так, любиш котиків? Люблю котиків. Котики в мене такі от у нас котики. Де хотів би провести концерт? В підвалі. На кладовищі, може, десь. О, в аквапаркі було би охуєнно, іменно прям реально. Коли як починав записувати музику, мені цікавий процес і загалом як це відбувалося. Це відбувалося спочатку просто з телефона, я тупо, прикиньте, я записував на диктофон гітару свою, а потім просто скидував ці всі файли на комп'ютер і намагався це якось зводити все. Типу. І получалось, звісно, хуйово, типу, але насправді, типу, з чогось треба починати, тому що все, що ти робиш, воно запускає якийсь процес, який потім буде безупинно продовжуватись на протязі всього життя. І потрібно просто починати це щось робити. Чи використовуєш музтеорію в твоїй музиці? Я не знаю, про яку ти музтеорію говориш, типу, про те, що я знаю, типу, ноти, це... Я просто чую, типу, і я роблю музику по відчуттям, насправді. Типу, так як я чую, я роблю музику. Мені цього достатньо. Просто наігрувати якісь приколи і бути щасливим від того, що я класно підбираю акорди. Де? Така от історія. Улюблений альбом King Gizzard. Chunky Shrapnel і цей Paper Machine, цей тур. Скільки котиків ти мав за все життя? Де хуя котиків, насправді? Десь близько десяти. Близько десяти котиків у мене було. Це було хуйово. Як би ти міг стерти пам'ять і знову передивитися аніме-фільм One Piece? Як би, як ви з Владосом, Жуком познайомилися? Та в інтернеті, просто в Тіктокі, в Інстаграмі побачились. Ми поняли, що ми нормальні типи один до одного. Ну і загалом просто, типу, ну, я бачу, що Владік з головою, і він розуміє деякі оці от прекрасності цього життя. Ми познайомились потім ближче на Шипоті, ми приїхали, ми проводили час. Загалом, типу, було цікаво. Покажи кредитку з двох сторін. Нахуй йди. Де був перший концерт? В Домі культури у нас, чудове місто. Е, з ким плануєш робити подальшу спільну роботу? З собою, з власними думками і бажаннями. Ну, коротше, все. Дякую вам величезно за те, що подивилися цей відеоролик. Не забувайте підтримувати нас, артистів, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Будьте здорові, любіть маму, позвоніть своїм рідним та близьким і скажіть, що ви їх любите, тому що це дуже важливо насправді. Ви повинні пам'ятати, де ваш дім і хто ви такі. Не забувайте, будь ласка, підписуватись на YouTube канал, підписуватись на Telegram, підписуватись на всі соціальні сторінки, щоб слідкувати за мною і бути здорові, розчісувати брові. Гарного вечора, чи дня, чи ночі, чи будь-що. Гарного дня.